Справді на армію ми не можемо обмежити видатки, вони навпаки збільшуються. Сьогодні вже із резервного фонду державного бюджету виділяються кошти на армію. Наскільки вони ефективно, нехай перевіряють контролюючі органи, але виділяються і будуть продовжуватись виділятись на армію гроші. Я думаю, що великих обмежень по фінансуванню армії не буде, навпаки, вона буде тільки збільшуватися, і це правильно. Тому що, ну, знаєте, армія часом раз в 100 років вистрілює, але якщо її немає, то ми можемо втратити, як ми ну, на деякий термін втратили Крим. І через це, ну, знову таки, Бісмарк говорив, хто не годує свою армію, буде годувати чужу. От ми маємо наслідки цього всього. Друге питання з приводу втрат – це, безумовно, соціалка. Уже достатньо суттєво врізана соціальні видатки.
Чи варто очікувати ще більшого врізання соціальних видатків?
Я думаю, що ми будемо очікувати проблем в четвертому кварталі, тому що згідно бюджетного розпису не по всім напрямкам соціальним видатків є забезпеченість до кінця року. Це завжди в кожного року так було. Це кожного року так було і, пам'ятаєте, і в минулому році казали, що хватає там тільки до жовтня по освітянській галузі, по медичній галузі і так далі, і так далі. Але я переконаний, що на сьогоднішній день суспільство достатньо активне. І через це ще більших урізань соціальних видатків порівняно з тим, що врізали згідно секвестра, не буде. Навіть не наповнення до бюджету приведе до того, що уряд буде змушений випускати облігації внутрішньої державної позики і фактично збільшуючи дефіцит бюджету, виплачувати ті соціальні видатки, які записані в секвестрованому.